Амінь – це істина. Дорогі мої, трохи скажемо про значення цього слова, бо дуже сьогодні в інтернеті його поширюють неправильно. Саме так перекладається це слово з арамейської мови. Увійшло воно до християнського богослуження без перекладу. Ця завершальна формула в молитвах і псалмах має підтверджувати істинність промовлених слів. Скільки разів упродовж богослуження вживається це слово? Чи всі християнські церкви вживають саме слово «Амінь», і чи юдеї теж послуговуються досі, і коли його можна казати, коли не можна? Серед слів, які використовуємо під час молитви, без перекладу на українську мову з єврейського чи то грецького оригіналу, безумовно, найвідомішим словом є «Амінь». Ним закінчується кожна молитва. Тому порахувати кількість вживання цього слова не є можливим. Скільки молитов, стільки й повторюємо по їх закінченню слово «Амінь». Слово «Амінь», маючи древньоєврейське походження, наділене наступними значеннями: безперечно, воістину, безумовно або просто так. Вчені стверджують, що воно з'явилося як похідне від слова, що має значення твердости, міцності, вірності. Сказати «Амінь» означає скріпити те, що було сказано, підтвердити те, що промовлені слова визнані правдивими, авторитетними та вартими довіри. Говорячи «Амінь», під час богослуження християни висловлюють свою участь у спільній молитві та показують, що зміст молитви, прочитаної в храмі, поділяється всією спільнотою. У Старому Завіті слово «Амінь» може мати значення близьке до нашого вислову «нехай так буде». Наприклад, Єремії 28:6. У такому значенні це слово перекладається у перекладі Біблії. Тим не менше, в Псалтирі його часто залишили без перекладу, вбачаючи в цьому усталену та відому всім релігійну форму. У деяких грецьких перекладах Святого Писання використовується уже грецьке слово «аліфос».
Чим словом стверджувалася клятва на суді у священників. Числа 5, 20, 22. Дуже рано слово «Амінь» стало богослужбовим. З таким значенням воно відоме в Новому Завіті. Об'явлення 5.14, 19.4, 1 Коринтян 14.16. Слово «Амінь» зауважує з приводу останнього місця блаженний Єронім, підтверджується істинність сказаних слів. Тому апостол Павло говорить: не може будь-хто сказати «Амінь», тобто підтвердити істинність, не розуміючи її. А оскільки правдивість сказаного дуже часто підтверджувалася клятвою, то деякі з древніх отців і вчителів церкви розглядали вислів «Амінь» як своєрідний спосіб клятви. У церкві, каже Іван Золотоустий, існував звичай, що народ виголошенням слова «Амінь» висловлював свою згоду на проголошуванні єпископом подяки Богу. Після того, як предстоятель, пише Юстин Мученик, звершить молитву подяки Богу, весь присутній народ висловлює своє схвалення словом «Амінь». На свідчення віри в Христа причасники тіла та крові Господньої відповідали священнику «Амінь», як це вказують апостольські настанови та інші правила. В молитвах благального характеру даний вираз висловлював бажання або прохання про виконання просимого. Таке, за словами святого Кирила Єрусалимського, значення слова «Амінь» в молитві «Отче наш». І нарешті, якщо молитва носила характер обітниці, то промовляється в кінці «Амінь», за словами блаженного Августина, людина публічно вказувала про свої наміри виконати обіцяне. Це слово широко використовують у своїх релігійних практиках не лише християни, але й юдеї і мусульмани. В деяких випадках, особливо в псалтирі, аналогом слова «Амінь» є інше єврейське слово «селам», що має значення «зупинись та будь уважний». Мусульмани використовують слово «Амінь», коли звершують намаз після прочитання першої сури Корану. Чимало староукраїнських світських текстів закінчувалися цим словом у значенні «все написане правда».
Навіть коротке вивчення історії, використання цього слова допоможе нам більше зрозуміти зміст молитов та священнодійств, на яких ми так часто кажемо «Амінь». Коли уважно читати Святе Письмо, можемо зауважити, що «Амінь» завжди говорили після слів проповідника або під час літургії. І хвалу воздав Езра Господеві великому Богові, а весь народ відповів «Амінь, амінь», знявши руки вгору і вклонився, впавши перед Господом обличчям до землі. Неемії 8:6. Воно є виявом спільноти або одноосібне погодження із словами і волею Божою у своєму житті. Це слово «нехай так буде» є зобов'язуючим. Людина каже Богу так. Можемо це побачити на кількох прикладах. Згода з ким-небудь, 1 Царів 1:36. Прийняття на себе післаництва, щоб міг я здійснити клятву, якою клявся батькам вашим, що дам їм землю, текучу молоком і медом, як воно і є нині, і відказав я, нехай так буде, Господи. Єремія 11:5. Краще це побачимо в книзі чисел 5, 11:31, коли розглядається питання ревнощів. А саме коли чоловік почне підозрювати свою жінку в тому, що вона йому невірною. Варто звернути увагу на такі вірші, як чисел 5, 21, 22. Тут заклене священник жінку клятьбою прокляття і скаже до неї: нехай Господь видасть тебе на прокляття і злорічення перед твого народу і допустить, щоб зів'яло твоє лоно і опух живіт твій. Нехай оця вода, що стягає прокляття, увійде в твою утробу, щоб твій живіт опух і лоно твоє зів'яло. А жінка відповість: Амінь, амінь. Ідея числа 5, 21, 22 – це древній ритуал перевірити на чесність дружину. Якщо жінка зрадила, але не призналася, то таким чином їй робили випробування. Згідно логіки, якщо вона була невірна, то вода, яку пила, мала стати для неї прокляттям. І вона погоджувалася на це, говорячи амінь. Цей уривок дає зрозуміти, що єдиним, що залишається вагомим в особистих стосунках між Богом і людиною, це є дане слово. Коли під час молитви чи постанови кажемо «Амінь», це означає, що ми кажемо Богові свідомо так, нехай так буде.
У цьому моменті ми беремо відповідальність перед Богом за свої слова і вчинки. Кожен з нас заявляє Богові: зроби зі мною згідно моїх слів. Для прикладу, можемо взяти молитву «Отче наш» чи нашу особисту постанову виправитися з певного гріха або впадку. Наприклад, слова, які кажемо в кінці молитви, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. На закінчення кажемо «Амінь». Проте, коли не виконуємо, це означає, що ми брешемо самому Богові. Якщо ми свідомо сказали Богу так, а потім навіть не намагаємося виконати обіцяного, підпадаємо під кару, яку свідомо на себе накликаємо. Адже кожного дня говоримо, нехай так буде, тому що я відповідаю за свої слова і вчинки. Зроби зі мною так, як я сказав. У кожного з нас може виникати питання, чому так є строго у відносинах між Богом і людиною? Насправді, дорогі мої, Бог просто хоче, щоби людина намагалася йти до нього. Тому що Бог першим себе зобов'язав перед людством і залишається вірним своїм обіцянкам. Він Бог правди, що означає його ім'я у єврейському тексті Бог Амінь. Хто буде на землі благословенний, буде благословенний Богом правди, і хто на землі буде клястися, буде клястися Богом правди. Ісая 65:16. Бог, незважаючи на всі людські обіцянки бути кращими, терпить, чекає і має надію, що дійсно воно так буде. Може, той чи інший усвідомить свої вчинки і навернеться. Християнином є той, хто хоче і старається слідувати за прикладом Христа, бути добрим, розуміючим, милосердним, толерантним, прощати кривди. Через свої діла і слова виявити віру. Навіть після своєї хресної смерті Бог надалі продовжує відповідати людині так. Нам залишається вміти лише відповісти взаємністю. Скільки то обітниць Божих у ньому так, і тому через нього амінь. Богові на славу через нас. 2 Коринтян 1:20. Святе Письмо, дорогі мої, запевняє нас у вірності слів Христа, закінчуючи Євангеліє цими словами. Благодать Господа Ісуса Христа з усіма святими.
Амінь. Откровення 22, 21. Тому будьмо уважні, де ми це пишемо, коли ми що кажемо, бо підтверджується це, кажучи Богові так, а не виконуючи, можемо тим самим себе засудити. Не спішіть в кожному коментарі написати «Амінь», бо слово «Амінь» вживається найбільше після звершення молитов. Амінь. Слава Ісусу Христу!